Червоний. Червоний — це присідаємо всі. Всі повинні присісти. Ну не на стул, а просто.
Белое.
Що, не присідають? Всі не присідають? Не один раз присісти, а присісти і сидіти.
Я не Стоять или нет?
Зелений. Це крок вперед. Ага, є. Жовтий. О, бачу, деякі завмерли, деякі ні. Зелений. Червоний. Присісти і сидіти треба. Жовтий. Оце хто встав, це вже програли. Жовтий — це у нас завмирає. Червоний. Зелений. Молодці, все, сідайте на свої місця.